Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 пристрасних фільмів про кохання для дорослих. Поїхали! Самодостатня редакторка модного журналу «Жасмін» перебуває у шлюбі, проте так і не змогла повноцінно розкрити свою жіночу сутність. Вона не отримує бажаного задоволення від заміжжя та постійно відвідує різноманітні клуби Торонто. Одного разу Жасмін випадково знайомиться з відкритою лесбійкою Даллас, бурхливий роман з якою відкриває для неї нові горизонти почуттів. Проте несподівані відносини двох абсолютно різних жінок обертаються проблемами для кожної з них. Люсі – молода дівчина, яка виступає за скасування смертної кари та робить це в першу чергу заради власного батька, якого засудили до вищої міри покарання. Вона всіма способами намагається домогтися своєї мети та одного разу знайомиться з чарівною дівчиною на ім'я Мерсі, яка є донькою поліцейського. Між ними починають стрімко розвиватися тісні відносини, які згодом переростають в активну боротьбу з множинними переконаннями та забобонами сучасного суспільства. Роніт – молода жінка, яка змушена повернутися в єврейську громаду після смерті батька равина. У закритому суспільстві вона почувається дуже погано. Проте ще більший дискомфорт спричиняє постійне нагадування про давнішні помилки, через які дівчина була вимушена покинути дім. Незабаром Роніт зустрічає свою колишню подругу Есті, яка наразі є заміжньою жінкою та щаслива у шлюбі. Дуже скоро їхнє спілкування розбурхує минуле та нагадує про колишні почуття, руйнуючи положення в громаді кожної з них. Джеймі Баклі – замкнута у собі дівчина, яка після раптової смерті батька вирушає в маленьке містечко, де зупиняється жити у своїх родичів, які є побожними свідками Єгови. Серед релігійних людей старшокласниця відчуває дискомфорт та самотність, проте невдовзі Джеймі знайомиться з чарівною Маріке, безтурботною донькою священника, дружба з якою переростає в заборонену любов.
Нейма – молода дівчина, яка безтурботно проводить канікули разом зі своїм найкращим другом Додо. Незабаром до них приєднується двоюрідна сестра Нейми Софія, яка яскраво фарбує губи, любить засмагати топлес та не бере з собою гроші вечорами, оскільки завжди знаходить заможніх чоловіків, готових за неї заплатити. Софія знайомить кузину з принадами шопінгу та клубними тусовками. Проте чим глибше Нейма занурюється в розкішне життя, тим сильніше вона віддаляється від Додо. Юна Адель мріє про велике кохання та незабаром зустрічає саме того, хто наповну реалізує її бажання. Проте несподівано для самої себе Адель виявляється занурена у світ пристрасних сновидінь, головною фігурою яких стає таємнича дівчина з яскраво-синім волоссям. Кожен новий сон робить образи дедалі яскравішими та значущими, тоді як Адель усвідомлює, що потяг до синьоволосої незнайомки сильніший, ніж здавалося на перший погляд. Звичайна сільська дівчина Дельфіна вирушає до Парижу, де мріє стати успішною та знаменитою. Незабаром вона знайомиться з парою корінних парижан Кароль та Манюель, які страждають від невдалих любовних відносин. Раптове втручання в їхнє життя сторонньої людини повністю змінює усталений побут та призводить до несподіваних стосунків Дельфіни та Кароль. Проте незабаром, не здобувши успіхів у столиці, дівчина змушена повернутися в рідне село, покинувши новоспечену кохану. Лорел Хестер – досвідчений детектив з Нью-Джерсі, яка змушена приховувати від колег свою нетрадиційну орієнтацію. Усе починає змінюватись, коли вона закохується у молоду лесбійку Стейсі Андре, яка працює звичайним механіком. Вони разом насолоджуються життям та планують спільне майбутнє, проте незабаром Лорел дізнається, що невиліковно хвора. Перед тим, як померти, жінка, яка відпрацювала багато років у поліції, хоче передати усі свої пенсійні заощадження коханій, проте стикається з незгодою влади, через що вирішує боротися за свої права.
Мона мешкає у невеликому провінційному містечку та більшу частину часу проводить зі своїм молодим чоловіком. Незабаром вона зустрічає привабливу Темзін, яка зовсім не має друзів та батьки якої перебувають у постійних роз'їздах. Поступово між дівчатами розвиваються дружні відносини і весь свій вільний час вони проводять разом, спілкуючись на різні теми. Проте згодом Темзін починає досить дивно поводитись, тоді як вчинки дівчини стають непередбачуваними та небезпечними для жителів міста. Молода продавчиня Тереза має багато залицяльників, проте водночас не поспішає виходити заміж. Одного разу на роботі дівчина помічає заможню даму, яка не може знайти потрібний товар. Вона просить допомоги у Терези та, отримавши консультацію, залишає магазин, випадково забувши свої рукавички. Юна Тереза відповідально повертає втрату, після чого до магазину надходить дзвінок, під час якого вдячна господиня рукавичок запрошує дівчину на побачення. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!